Зауважувати, він сьогодні протистоятиме клубу з рідного міста. Роман Блавацький виводить уже команди на поле стадіону Ворскла. Тож ми готуємося до тридцять першого протистояння між полтавським та олександрійським колективом. Сподіваємося, що Юрій Копина.
Що сьогодні
У півзахисті Кирило Сігеєв, номер восьмий та двадцятий Данило Ващенко. До речі, Ващенко не було у стартовому складі в минулому матчі. Він сьогодні з'являється сьогодні в опорній зоні Олександр Скляр, шостий.
грається
Вище за нього розташовується Владлен Юрченко, номер десятий та тридцять восьмий Артем Челядін. Зліва в півзахисті Андрій Бацула, двадцять дев'ятий справа Чорноморцю.
Та
Можливо, це не зовсім репрезентативно, тому що, до прикладу, інші команди не зіграли всі свої матчі. Так само, до речі, як і Ворскла, тут простріл. Можна було би спробувати наздогнати м'яч на дальній стійці. Все ж таки це задалеко виявилося для Владислава Калітвінцева. Але тим не менш виконував перспективну передачу Євгеній Смирний, який і у попередньому матчі проти Полісся був у стартовому складі. Подачу до штрафного. двадцять перша хвилина цього поєдинку. Навіс від нього на ближню стійку. Степанюк хотів далі спрямувати. Пробиває Степанюк, влучає, здається, що в стійку. Ти пробувати забивати. Це був удар від Кирила Сігеєва. Ось попередній момент. Ні, все ж таки у Шевченка м'яч влучає. Все ж таки він був на цій ближній стійці.
з
Своїм Степанюком дозволили йому на обмеженому просторі. Нехай з перешкодами, але все одно розвернутися та ще й пробити. Калітвінцев. Він на правій бровці. Простріл від нього. Тяго Сантана, але під удар прямо суперникові. Ісенко забирає цей м'яч. Удар за меж штрафного. До речі, це те, чого Олександрія не так, можливо, любить робити. Лише в конкретних рідких ситуаціях вони вдаються до таких ситуацій. Хіба що вони намагаються довести м'яч до штрафного. Досі залишається нуль нуль.
рахунок прямо
Але після кутового Олександрія відповіла своїм моментом. Відбирає м'яч Степанюк. Він у штрафному. Степанюк віддає непогану передачу на Скляра. Виходить на м'яч Микита Шевченко. Абсолютно спокійно його забирає. Він перший на м'ячі, без жодних абсолютно претензій до голкіпера Олександрії. Ось тепер дещо веселіше пішло. Бачимо, як змусив Степанюк помилитися Логінова вертикально з просуванням м'яча на Кане. Він повертає на свого партнера Бацула. У Бацули дуже багато навісів, дуже багато прострілів. Якраз виконує цю передачу. Скляр зміг так теми Шахтаря.
до системи, що
І там уже зростав, остаточно міцнішав як футболіст. У минулому матчі дебютував за Ворсклу. Ось тут підкат який і... А вже ж це порушення правил. Роман Блавацький ставить на позначку, показує Бабогла для якоїсь чисто психологічної впевненості.
сутність на неї
Це стовідсотковий підкат саме під порушення правил. Гарна стіночка була у Челядіна зі Степанюком. І поруч із лінією, але все ж таки у штрафному майданчику фолить Логінова. Це попередня ситуація, де Корнієнко вступив, знаємо, тривалі такі травми.
Були, а ми знаємо.
Тут бачимо, Скляр готується пробивати. Скляр робить рахунок один нуль на користь Ворскли на двадцять дев'ятій хвилині. Реалізовує пенальті впевнено, попри те, що Микита Шевченко вгадував напрям цього було у другому турі, але у першому матчі для Ворскли, тому що поєдинок із Дніпром один у першому турі перенесли через участь обох команд тоді ще у Єврокубках. І Скляр забив швидкий м'яч у матчі проти Шахтаря.
На десять.
Забезпечила собі Єврокубки на цю кампанію. Але знову ж, як це траплялося багато раніше, у першому ж своєму раунді вони вилетіли. Удар вийшов від Артема Шулянського. Бачимо, що Шулянський опинився на цій бровці. Він, а вже ж подекуди може. Ось Шулянський зорієнтувався тим, що зіштовхнулися. Бачимо навіс ближче до воротарського навіть майданчика. Виносить м'яч як слід Павлюк, але все одно він повертається до Олександрії. Головою замкнути не вийшло, потрібно виносити гравцям Ворскла. Тут ще й бачимо порушення правил в атаці. Роман Блавацький показує, що м'яч залишиться саме для підопічних Віктора Скрипника. Підбиранні спробувати створити атаку другим темпом. Логінов, можливо, дещо підчепив трикольорових. Калітвінцев, прямий удар від нього, але м'яч летить вище воріт. Поки не вдалося. У нинішній кампанії Калітвінцев ще голів не мав, натомість тренерський диплом про категорії. А вже ж дуже сильний в плані імен тренерський штабу Олександрії. Гарний який пас, офсайд, офсайд. Не буде зафіксований цей забитий гол, там уже здійняв прапорець до гори. Я вже ж тут положення поза грою у Руслана Степанюка. Знову Андрійчук вступає в боротьбу, програє, м'яч відскакує вкотре до Шевченка. Можна не наварити, а отут зараз. Ні, м'яч не залітає у ворота. Ледь Олександрія не поплатилася за те, що настільки далеко від власних воріт виходить їхній голкіпер. Владлен Юрченко намагався подвоїти перевагу полтавців. Ось Шевченко, неоковирний такий пас його вперед. Його перехопив. Тим не менш, корисний матч провів, а вже ж. Навіс від Олександрії, головою пробиває Кулаков. От знову бачимо виграну боротьбу у повітрі від десятки гостей, але все ж зберегти його Ворсклі. І ще одна хвиля атаки від Олександрії. Ворскла повністю сконцентрована на власній обороні. Кулаков, Кулаков у штрафному. Удару поки що немає, відскакує м'яч до Калітвінцева. Він пробиває, але зустрічає Ігор Пердута.
Гадаю, що вболівальники Ворскли можуть лише погодитися з Пердутою, з тими претензіями, які є від капітана. Бо це було справді дуже нервово і дуже неприємного.
Чогось близько.
Калітвінцев, подача від нього. Останні секунди спливають. І це фінальний свисток, і третя поспіль перемога для Ворскли. один нуль вони сьогодні обігрують Олександрію. Завдяки голу Олександра Скляра з пенальті на двадцять дев'ятій хвилині. Віктор Корнієнко сьогодні провів усі дев'яносто хвилин на полі.